Я рада вітати вас, шановні телеглядачі, на музичній сторінці. І з вами її ведуча Марія Мацієвська. Саме сьогодні прекрасний день народження святкує радник з питань правового та інформаційного забезпечення Калуської районної ради Ірина Войціцька. І з цим радісним святом, шановну іменинницю, тепло здоровить колектив районної ради. День сьогодні особливий день, і коли щороку він приходить, серце наче сповнене пісень, світ здається сповнений мелодій. Хай ніколи у ваших очах чисте світло радість не засяє, щоб не було горя навіть в снах. Хай Господь здоров'я посилає, Матінка Божа хай благословить, хай Спаситель буде все із вами, хай в житті вашім він кожну мить обдарує ласкою святою, береже від болю і біди, посилає щастя й долю світлу, щоб життя прекрасне назавжди ніжною трояндою розквітло. Нехай промінчик сонця у цей день вас розбудить ніжним поцілунком, нехай любов близьких вам людей для вас буде найкращим подарунком, нехай благословення небес осяє всі ваші задуми та плани, хай здійснюються мрії та окрилюється щоденна праця щедрими успіхами, хай множаться гаразди в житті, повниться серце радістю, стелиться життєва дорога рушничками людської поваги і доброти. Хай доля усміхнеться вам і успіх супроводить у справах, хай будуть дні лиш ясні, а доля буде милосердна і ласкава. З днем народження вітаємо і бажаємо, щоб ви були щасливі безкрайньо. Ви найкращі на землі. Ще ми хочемо побажати, щоб у вашому житті всі ті труднощі долати, що траплятимуться на шляху. Молодість ваша хай не минає, а разом з нею радість, доброта, хай вічним гостем в вашім домі буде і затишок, і мир, і теплота. Також бажаємо щастя і здоров'я, усмішок, бадьорості та сил, що ви завжди були найкращою в світі, що ви завжди щасливою були. Бажаємо здоров'я, добра, хай сонечко весело сяє і квітує в серце доброта, хай життя завжди цвіте розмаєм і хилить щастя, повен цвіт. Ми ще раз від душі бажаємо здоров'я міцного і многая літ. А в дарунок звучить пісня.
Розгубилась душа, задивилася в очі йому, мов та бистра ріка, що співає пісні у гаю.
Квітне, мов життя, перше почуття, може, закохалася я. Прилетіла весна і любов принесла, наче сонце ясна, моя перша весна. Прилетіла весна і любов принесла, як два білих крила, моя перша весна. Бачить в річці вода, в моїм серці розквітла вона. Я й не знала сама, що від щастя співає душа. Квітне, мов життя, перше почуття, вперше закохалася я. Прилетіла весна і любов принесла, наче сонце ясна, моя перша весна. Прилетіла весна і любов принесла, як два білих крила, моя перша весна. Прилетіла весна і любов принесла, наче сонце ясна, моя перша весна. Прилетіла весна і любов принесла, як два білих крила, моя перша весна. Квітне, мов життя, перше почуття, вперше закохалася я. Прилетіла весна і любов принесла, наче сонце ясна, моя перша весна. Прилетіла весна і любов принесла, як два білих крила, моя перша весна. Прилетіла весна і любов принесла, наче сонце ясна, моя перша весна. Прилетіла весна і любов принесла, як два білих крила, моя перша весна. Моя перша весна.